Привіт! Сьогодні ми приготуємо хрумке, ароматне імбирне печиво за моїм улюбленим і дуже простим рецептом. Я готую таке печиво вже декілька років підряд, воно завжди виходить дуже смачним, тому я впевнена у цьому рецепті і ділюсь ним з вами. Нам знадобиться одна склянка цукру, 2 склянки пшеничного борошна, я навіть його не просіюю, 100 грамів м'якого вершкового масла, далі розпушувач, зовсім трошечки, кориця мелена, мускатний горіх і зірочка цієї страви, звичайно ж, імбир мелений. Також будемо використовувати пергаментний папір, качалку та плівку, маленьку мисочку, велику миску і одне яйце. Масло ріжемо на кубики та додаємо у велику миску. На відео видно, що масло в мене постояло вже при кімнатній температурі, стало м'яке. Додаємо склянку цукру, тобто увесь цукор одразу, і розминаємо вилочкою, щоб перетерти масло разом з цукром до однорідної такої маси. Потім додаємо одне яйце і знову все ретельно вилочкою перемішуємо. Ви можете взяти міксер, але я не бачу в цьому сенсу, бо і так все швидко робиться. Далі у маленькій мисочці ми змішуємо усі сухі інгредієнти, які у нас є. Це у нас мускатний горіх, кориця, імбир, розпушувач. Та додаємо сюди борошно і ретельно-ретельно все перемішуємо. Я спочатку додаю одну склянку, щоб краще перемішалося, потім другу. І засипаємо всю цю суху масу до нашої масляної маси і знову ретельно перемішуємо. Спочатку вилкою, а потім я розстеляю плівку, поки в мене чисті руки, і вимішую тісто руками, поки воно не стане одним таким комочком. Викладаю його в плівку, загортаю і формую одну ковбаску, яку ми прибираємо в холодильник мінімум на годину, а можна і на увесь час, який немає світла і не можна ввімкнути духовку. Відрізаємо 4 шматочки пергаментного паперу за розміром вашого деко. Дістаємо нашу ковбаску з холодильника, ділимо її навпіл, одну частину назад в холодильник, а з іншою будемо працювати. Вмикаємо духовку розігріватися на 180 градусів і приступаємо до найцікавішої частини рецепту. Розкачуємо тісто між двома шматочками пергаменту і формочками вирізаємо печиво, викладаючи його на деко теж на пергамент. Якщо у вас немає фігурних формочок, можна просто вирізати склянкою кружечки, буде теж смачно і гарно. Те тісто, що залишилося, ми знову розкачуємо і вирізаємо з нього знову печиво, доки в нас не закінчиться тісто чи не заповниться деко. Відправляємо у духовку на 15 хвилин приблизно, в залежності від того, якої товщини у вас вийшло печиво. Ось і все, наші хрумкі смаколики готові, залишилось заварити чай. До речі, з цієї кількості тіста в мене вийшло 4 деко. Вірю, що у вас також вийде приготувати дуже смачно за цим рецептом. Дякую за перегляд, скоро побачимось!